Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. 12-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 38-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 23 квітня 2025 року орієнтовно склали: особового складу приблизно 944 270 особин за добу 1210, танків 10 691 одиниця за добу 8, бойових броньованих машин 22 307 одиниць за добу 11, артилерійських систем 26 774 одиниці за добу 85, реактивних систем залпового вогню 1368 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 1141 одиниця за добу 1, літаків 370 одиниць, гелікоптерів 335 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 33 526 одиниць за добу 138, крилатих ракет 3148 одиниць, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 45 621 одиниця за добу 163, спеціальної техніки 3860 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!